Шановні українці, шановні журналісти, сьогодні хотів би зробити певне оголошення, дати певну пропозицію, оскільки ми бачимо, що нинішній парламент все далі і далі себе дискредитовує. Ми маємо сьогодні уряд, який має менше 1% підтримка в суспільстві. Ми бачимо сьогодні продовження і поглиблення жахливої економічної кризи в нашій державі. Ми бачимо знову загострення бойових дій на сході України і знову гинуть, знову отримують поранення наші герої. Ми бачимо, що сьогодні продовжуються політичні репресії, патріоти продовжують сидіти у в'язниці. І ми бачимо, що парламент стрімко втрачає свою легітимність через свою кулуарщину, через постійне порушення регламенту, через те, що не приймаються надзвичайно важливі закони, які сьогодні дійсно вимагає українське суспільство, не покарані злочинці, не проводиться ніякої боротьби з корупцією, навпаки, ця корупція шириться і прогресує. І відповідно, бачачи те, що парламенту сьогодні як ніколи потрібен свіжий подих, парламенту потрібно сьогодні новий суб'єкт, який би дав би можливість сконсолідувати тих людей, яким не байдужа ситуація в державі, тому що ми бачимо, що національні інтереси фактично в цьому парламенті нема кому захищати, то ми, свободівці, виходимо до всіх здорових сил парламенту з пропозицією об'єднати свої зусилля, скоординувати їх навколо боротьби за національні інтереси, боротьби з корупцією, боротьби проти політичних репресій за звільнення політв'язнів і сформувати все-таки в Верховній Раді України відповідну депутатську групу, яка би мала би всі повноваження згідно регламенту, яка давала би можливість створити цей новий політичний суб'єкт в Верховній Раді, яка би давала відповідне право голосу і право слова, можливості висловлювати свою позицію. І тому ми звертаємося до всіх патріотів, ми звертаємося до людей незаплямованих, ми звертаємося до людей, яким не байдужа сьогоднішня ситуація в державі, з відповідним закликом. Давайте спробуємо об'єднати свої зусилля для того, щоб надалі ефективніше представляти українців у Верховній Раді. Цей заклик ми сьогодні робимо, і ми готові до відповідних переговорів, до відповідних консультацій щодо створення такої депутатської групи. Дякую за увагу.